Виконуємо завдання два до параграфа тринадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. У даному завданні ми продовжуємо працювати з програмою привітання, яку створювали під час виконання попередніх завдань. Ось вона. Можна зразу відкривати і працювати, але давайте я зроблю так, щоб попередній варіант програми попереднього завдання зберігався. Через це створю папку, назву її завдання тринадцять крапка два, бо друге завдання тринадцятого параграфа. І ось ці файли звідси скопіюю, тільки що створену папку. Тут також перейменую. І тепер відкриємо дану програму в середовищі Idle. Найпростіше це через контекстне меню. Ну або відкриваєте Idle, Файл, Open і знаходите програму. Давайте згадаємо, що вже тут вже створено. Run, Run модуль, запустимо програму. Введіть своє ім'я. Натискаємо привітання і бачимо те, що ми ввели в дане текстове поле, виводиться. Ну і ще деякі повідомлення з днем народження. Тепер удосконалимо дану програму. Ну, спочатку нам потрібно збільшити ширину даного вікна. Ширина у нас змінюється ось тут. Перше число має бути п'ятсот пікселів, а не чотириста. Зразу можете зберегти і переконатися, що ширина збільшилася. Тепер нам згідно рисунка потрібно розташувати елементи даного вікна. Ну, по-перше, ось це текстове поле і кнопку привітання. Текстове поле у нас називається End. Розташовуємо у вікні за допомогою метода place. Отже, від лівої межі вікна дане текстове поле має знаходитися на двісті пікселів, а зверху на сімдесят п'ять пікселів. Тепер кнопка. Кнопка називається B T N. Також на двісті пікселів зліва а зверху сто п'ятдесят пікселів. Давайте збережемо і виконуємо. Так, є, тільки тепер бачимо повідомлення «Ваше ім'я». Воно трішки зверху. Давайте його опустимо, щоб було гарніше. Хоч це і не сказано у завданні, але якщо дивимося на зразок, бачимо, що воно опущене. Нехай буде вісімдесят. Так, добре. Тепер додамо ще один напис «Вітання». Ось тут його розташуємо. Назвемо його ел бі три. Створюємо текстовий напис з допомогою конструктора Label. Текст напису має бути «Вітання». І розташуємо його у вікні за допомогою метода place. Відступ зліва у нас триста пікселів, а зверху сорок п'ять. Зразу зберігаємо, перевіряємо, чи все добре. Якщо помилка, так його легше знайти. Так, ну і бачимо, в нас здається, ніби все добре, але початок даного текстового напису там, де закінчується текстове поле і кнопка. Так, і тут також треба буде перероблювати. З днем народження виводиться на кнопці. Тому давайте я спочатку зроблю так, як є у завданні, а потім перероблю трішки гарніше. Тобто, якщо вам не треба буде перероблювати, то так і залиште. Отже, текстовий напис є, тепер потрібно створити список. Назвемо його L-box. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, використовуйте комбінацію клавіш контрол-пропуск. Встановимо висоту даного списку. У нас буде там три записи. Розташуємо даний текстовий список у вікні.
Відступ зліва триста пікселів, а зверху сімдесят п'ять. Перевіряємо зразу. Так, є. Ну і на цьому ніби завдання виконано, але, як я говорив, у нас є тут два нюанси. Ось це. Краще було б відступити текстовий напис "Вітання" та список трішки праворуч. Ну і ось цей текстовий напис, який виводиться, потрібно опустити вниз. Давайте відступимо. Подивимося. Ну, так гарніше виглядає. Ну і ось це вниз. Виводиться у нас ел бе два. Спробуємо двісті. Ну і це давайте також опустимо. Це зображення. Можна ще опустити. Ну, так краще. На цьому завдання виконано. Бачимо з деякими доповненнями. Якщо не потрібно, то їх не робите. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!